Всіх вітаю на своєму каналі. Я зараз в Sinsay Одеса, який знаходиться на вулиці Семена Палія. Обов'язково залишу в першому закріпленому коментарі адресу цього Sinsay, в якому я роблю огляд. Хочу показати вам знижки, акції на такі дрібнички всякі, те, що у них, біля кас зазвичай продається. Так, починаємо ось такого набору великого. Тут аж 7 предметів, бачите, такі застібки, і щіточки, і розчіска з такою, як от фарбувати волосся, а це також фарбувати волосся, може навіть і вії. 149 гривень коштує ось такий великий набір. Вони ще є в наявності, ну, гарна ціна. Також 189 коштує, тут 3 предмети входить. Бачу, що входить сюди резиночка для волосся і такі штуки, я навіть не знаю, для чого вони такі. От бачу, тут також, ну, такі як застібки, заколочки. Що ж це таке? Сюди є переклад? Цікаво. Коса. Коса, <laughs> бачу, що коса. Все для волосся. Ну, може, хтось знає, мені напише, що це таке ось в цих упаковочках. Цікаво мені знати. 189 гривень коштує такий набір. От їх тут три цих заколки я бачу. А ось оці штучки цікаво, як блискавки. Може, це просто на волосся блиск такий наносити? Гель, скоріш за все, точно. Гель для кудрів написано. І, о, цікаво. Ну так, прям вообще дома можна перукарню зробити. Тут такі спонжі 149 гривень, 32% знижки, в баночці такі приємні. Різних розмірів ці спонжі йдуть. За 149 гривень, 32% знижки. Тут у нас також, розчіска така зручна, бачите, маленького розміру за 79 гривень. Вона коштувала 119, 34% знижки. Це, не знаю, що, немає знижки. Я показую все, що зі знижками. О, такий набір мейкап, 79 гривень, 58% знижка. А він коштував 189. Дивіться, який спонж такий, такий і щіточка. І все це переливається та блищить. Так, тепер би його поставити. Вийде в мене чи ні? Так, наверх покладу. А на оці, я не знаю, гляну, є знижка? Є, 359 гривень. Вони коштували 459. Тут набір щіточок таких, 5 штук. Бачите, якого вони кольору, ну виглядають цікаво. Так, це я все тільки зі знижками вам вибираю позиції, тому що тут позицій дуже багато, хочеться зі знижками показати. Така розчіска в рожевому кольорі з таким бантом можна і на подарунок комусь подарувати, тому що виглядає дійсно класно. Вона коштувала 169, зараз 53% знижка, 79 гривень. Ось така розчіска. Мені здається, що вона зручна. Вона такі великі, м'якенькі, ручка така приємна на дотик.
Коштує 79, нагадую, аж 53% знижка. Далі я тут побачила зі знижками дзеркало ось таке Merry Christmas 69 замість 149, ну мені здається, воно тут одне, 54% знижки, тому що там далі вони по 149, але вже не різдвяні, тому йдуть без знижки. Тут я так довго розбиралась, думаю, що це таке 129 гривень замість 219. От потім прочитала, що це косметичка. Ось така косметичка тут цікава. <laughs> Ось така косметичка. Бачите, зі знижками. Так, ну у них тут взагалі багато цікавого. Також по 99 гривень замість 149, 34% знижка. А ось оце я навіть і не підготувалась, не прочитала, що це таке. Походження, дивіться на упаковці. Це щось з блисками. Все це з блисками, мені здається, у них іде для тіла. На упаковці. А де ж тут на упаковці більше нічого не написано. Оце щось для тіла. Далі тут знижок немає на ці всі. Ні, ось є знижка. Це спонжик за 59, така упаковочка в нього приємна. 50% на нього йде знижка. Далі ще ось такі спонжі в рожевому кольорі, також зі знижкою 79 гривень, замість 189, 58% знижка. Ось такий набір спонжів 79 замість 119, 34%. Ось такі рожеві ще щіточки за 189 гривень, також зі знижкою. Такі ось, ну як сказати, застібки <laughs> 59 гривень замість 99. Тут їх іде 6 штук на цій упаковочці. Далі ще ось такі щіточки Makeup Sponge 99 замість 169. Також знижка 41%. Я ще, знаєте, що хотіла показати? Тут ідуть такі знижки прям великі. На знижках знижки, бачите, розпродаж 50, конкретний розмір знижки на товар зазначений до 50. І тут вони положили все оце різдвяне. Хто хотів собі щось купити, то зараз є нагода за класною ціною придбати. Ось ці, наприклад, будиночки 99, 69, зірочки і так далі. Ну, зрозуміло, що свята закінчились, і я вам просто буду показувати зараз, що тут є такі сережки за 59 гривень цікаві. О, я навіть таких іграшок у них і не бачила, вони без знижки йдуть 79 гривень. Гляньте, які гарненькі. Ну, на них чомусь знижки немає. Дуже багато прикрас в Sinsay. Прям дуже багато.
60 гривень ось такий набір сережок, 29 гривень, дивіться, такі приємні сережки. Коштували вони 59, 51% знижки. Ці покажу, тому що мені дуже подобаються з зірочками, ну дуже гарні. Ой, які вони класні, 119 гривень, чомусь без знижки поки йдуть. А ну а в срібному є такі кольори? От у них такий срібний колір гарний, до речі, виглядає класно, от колір. 39 гривень замість 79, 51% знижки. Ще ось отакі сяючі, 54% знижки, 69 гривень. 29 ось такі. Це обручка в мене з голови вилетіло, як буде на українській мові. На українській. Зараз глянемо. Пишуть тут на українській. Не пишуть, да? Колечко, помню, пам'ятаю, а так не пам'ятаю. 79 сережки такі коштують. Замість 169, 53% знижки. Також гарненькі. Підвісочка така за 69 гривень. Коштувала аж 149, 54% знижки. Я нагадую, показую вибірково, тому що дивіться, як багато тут всього. Покажу так, от, наприклад, за 29 така гарна дуже підвіска на такій цепочці. Замість 59 гривень, 51% знижки на неї йде. Тут прям набір таких сережок. Це прям для моєї мами, вона такі кільця любить. Замість 119 59 гривень. І бачите, тут весь розпродаж на різдвяну колекцію. От, наприклад, такий набір ви можете купити. Гляньте, які гарні іграшки за 79 замість 169. А ось тут взагалі які гарнесенькі, мені подобаються такі. Колір приємний, 69 за 6 штук замість 149. Ну, зрозуміло, що це вже аж на наступний рік. Тут така ще є прикраса, тут цілий набір з сережками 99 гривень. Ось такі великі у них є, по 129 гривень. Так, ну прикраси я вам більш-менш показала, що всі показувати не буду. І іграшки новорічні, бо тут на касі, зараз поки людей немає, то зручно. А люди підійдуть. Тут іще такі є обручі на голову по 69 гривень. Вони, до речі, коштували 149, по 54% знижки. Ось такі по 69, навіть з таким є бантом. Гарний, такий приємний. І з цієї сторони дитячі такі ремінці по 99, в гарних кольорах, по 79, такий м'який, приємний дуже. Набір таких заколочок. Ну, напишете мені як українською. Ну, отут не пишуть, якби ви не писали, а так я не знаю, не пам'ятаю, як буде українською заколочка. 79 гривень такий набір і такий 79 гривень, такий цікавий. 39 ось такі краби.
Далі 49 ось такий набір, а коштував він 79. Так, щось, ух ти, з єдинорогом 49, тут 3 їх іде в наборі. Є дуже багато резиночок тут, 79, ось 3 штуки замість 149, 69 замість 149, 54% знижки. Дивіться, скільки тут резинок ось такого виду. І також знижки на такі. Покажу, гляньте, яка класна, ця прикольна. 79, тут їх дві йде. Ну, ця мені біленька подобається, і приємна така на дотик. А коштували 119. Ще ось такі, просто по 59. Ремені також зі знижками на любий смак. Такі є зручні, що не треба пробивати потім багато цих дірочок. І ще ось в такому плані. Коштують вони отакий 139, наприклад. Це на нього 37% знижка. 99 ось такими застібками, просто рівний. Кольорів дуже багато на ременів. І всі вони йдуть зі знижками. 149, 79, 34% знижка. Ще ось тут такі кольори по 69. Ой, ну дуже багато. У них тут навіть продаються, це що? Це у них навіть колготки продаються по 149, ну без знижки. А є ось зі знижками, які цікаві різні. Ага, 79 замість 149. Дивіться, який візеруночок цікавий, Sinsay. Що тут написано? Мені от здається, що вони якось українською мовою, Польща, Гданськ бачу, а от назву вони не пишуть. Да? Пишуть тільки якось по польською, ще якоюсь мовою. Ну, не завжди зрозумієш. Тим паче з польської ти можеш, ну, не те зрозуміти зовсім, <laughs> що там написано. Ще тут я стієчку таку бачила. Ой, тепер би тут не загубитись, слухайте. <laughs> Ой, такий Sinsay великий. Ще я тут проходила, і ще була така мілочовка, хотіла її показати. А оці, пам'ятаю, мені так сподобались дитячі, гарненькі за 349 гривень. Значить, іду, а, да, тут я йду в правильному напрямку. Ось хотіла ще показати такі обручі по 99 гривень. А, так це цілий набір, дивіться. Тут і три резиночки йде. І ось такі заколочки, і ще й обруч за 99 гривень, 34% знижка. І розпродаж зараз іде і на різдвяне, і дуже-дуже багато декору зараз іде у них по розпродажу. Покажу вам ще рюкзачки. 219 гривень замість 459, 52% знижки. Гляньте, який рюкзачок. Мені здається, приємний дуже, на вид виглядає класно. А ну, а на рожевий цікаво йде знижка. І на рожевий йде знижка також 289. Він 659 коштував ось такий рюкзачок. Сумки по 349 замість 609. Ось такі знижки у них. І тут також сумочка коштувала 799, а зараз коштує 399 гривень.
З цієї сторони у них є взуття, одяг, це я окремо покажу знижки на одяг. Дуже великі у них знижки зараз почались на одяг. Так, і взуття. Взуття також іде зі знижками. 619, ось такі гарненькі чобітки. А коштували вони 1299. 52% знижки. Так, що тут? Я от показую вам оці бокові колони. По боковим колонам. Ну що вони? На угі зробили це, на угі вони довго не роблять знижку чомусь. 459. Якось я купила за 55 гривень в Нью-Йоркері. А чому вони так довго в цьому році ніхто не робить, не знаю. Популярні, мабуть, угі. Так, ремінці показала. А це що у них такі чемоданчики такі є? 659. О, косметичка така. 659, ну вона без знижки. Тут косметички йдуть зі знижками. Вони коштували 169, зараз коштують 79 гривень. Так, ота 79, ну, з таким малюночком, з пінгвінами. Ось також косметички, оці більш такі приємні, за 129, дивіться, на які вони змійці йдуть. Мені здається, дуже, ну, класно виглядають. Так от вам покажу. Приємні такі. Ще є прозорі косметички зі знижками. Так, 99, а коштували 219, 55% знижки. Гарні тут ціни йдуть зараз. Ще ось це також, мабуть, косметичка вважається така велика. Чи це під ноутбук, що тут написано? Написано косметичка 99 гривень. Ось така з павуками. Коштувала 269, на неї 63% знижки. Може, не всім подобається, знаєте, такий розмір і така модель. Ще, ось наверху ж хотіла показати. 29 гривень коштує стрічка, назва. 59 замість, ой, 29 замість 59. І ще в такому кольорі є стрічка по 29 гривень. Дуже багато знижок іде на носочки. По 99 гривень, ось аж раз, два, три, чотири, п'ять. По 79, 5 упаковок. Капці у них продаються. Також ось такі рюкзачки. Це вже чоловічі, такі великі. 389 замість 659, 41% знижки. Відійду, вам покажу, як він виглядає, цей рюкзачок. І такі, як гаманці маленькі, 149 гривень замість 219. Також чоловічий. Ці рюкзачки, бачите, в такому, як в зеленому кольорі. Ой, а оцей рюкзак класно виглядає. Такий він приємний дуже. Гляньте, як у нього зроблена ця, ух ти, змійка така цікава, закрита. Класна, з двох сторін можна отак. А він без знижки, 659. Ну, вибачайте.
<laughs> Не все наперед знаю, що зі знижками. Це великий розпродаж в Sinsay. В Sinsay розпродаж буде тільки збільшуватись. Поки вони не завезуть нову колекцію, особливо великий розпродаж на зимові речі, на все, що з зимової колекції. От, наприклад, бачите, 219 зараз 4, замість 459. Ну, одяг я покажу окремо, зроблю шопінг, ну так, щоб якби виділити одяг. І знижки дійсно, дійсно суттєві, і ціни в них гарні, і розпродажі у них завжди дуже гарні. Мені подобається. От у них, бачите, як вони різдвяну колекцію розпродають. Багато всього тут на розпродажі. І вже завезли новий декор, потім я буду робити огляд. От, наприклад, по 79 гривень такі коники м'якенькі. Є по 59 гривень такі іграшки. Є, наприклад, ось розпродаж 149 і не розпродаж прям. <laughs> 339. Хотіла щось показати вам із цього різдвяного. Ось тут, мабуть, з розпродажу 90, да, 129 такий плед коштує, а коштував 269, 52% знижки. Це тільки за те, що він в різдвяному йде декорі. І багато-багато тут всього. Навіть дивіться, вони розпродають ось оці класні, ну, чистити одяг. Бачите, по 29 гривень. Із-за того, що вони йдуть якби в різдвяному декоруванні. Їх дуже багато, у них таких різдвяних. Є по 39, ось по 39. Із-за того, що це різдвяне, ось такий, да, 29 гривень. Вони за цього його розпродають. А в новий вже буде коштувати 59, а так 29 гривень із-за цього різдвяного декорування. Так що рекомендую купляти, ось якщо потрібний ролик, яка йому різниця, в якому він іде декорі. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. Я залишу адресу в першому закріпленому коментарі, там, де я робила огляд. Дякую, що дивитесь.